Вітаю вас! А зараз я вам розповім, яке у вас буде життя в умовах євроспільноти. Тому що, розумієте, яка ситуація, от на сьогоднішній момент у нас дійсно дуже багато міфів про те, як буде в Україні після того, коли Україна вступить в євроспільноту. А я вам зараз розповім це на конкретному прикладі, який і зараз існує. І ви дійсно зможете, так сказати, власними ручками потрогати. Це дійсно доречно. Чому? Ну, по-перше, щоб ви знали, а по-друге, щоб підготувалися. То ви скажете, а чого ви нам нічого не говорили? Так говорю, от зараз, зараз говорю. То скажете, ну що ж це таке? Отож, бо. Говорю зараз. Звертаю вашу увагу, звертаю вашу увагу, що, незважаючи на те, що ми не вступили в євроспільноту, самі знаєте, у нас в Україні є, якби, кусочок євроспільноти. Можливо, ви чули, а можливо навіть і бачили, а можливо навіть працювали, хто вас знає, що в Україні є зараз підприємства, які були створені в рамках європейської виробничої кооперації. Що це таке? Дивіться. Ну, зразу всі згадують Західну Україну, але я можу згадати Черкаську область, там теж є таке підприємство. Де і в Вінницьку область відносно недавно відкрили, і ой, і в Чернівцях їх. Тобто, ну, це не можна сказати, що тільки Західна Україна. Але да, в Івано-Франківській. Що це за підприємство? Це підприємства, які, да, вони створені спільно з європейським капіталом. Хоча там такий європейський капітал один. <laughs> Цікавий, дуже цікавий, а такий європейський. Да, да, це фактично там воно пов'язано. Наші хлопці, європейські. Але в чому суть? Дивіться, на території України будують підприємство машинобудівне. Те, що ви завжди, машинобудування, машинобудування. Да, машинобудування. Причому звертаю вашу увагу, нове, з новим обладнанням, дуже добре освітлення, вентиляція. Ну, дійсно, я як фахівець, все-таки не забувайте, що я працював як робітник, як керівник, дуже добре знаю, що це таке. Дуже добре. І тому дійсно говорю, що нові підприємства це не це радянський хлам. Тому що, чесно говоря, мене смішить, коли говорять, ой, такі підприємства розвалили. Я говорю, гади, ви там працювали? Чи ви працювати будете на радянські підприємства? У нас залишились деякі радянські підприємства. Ви ж працювати там не хочете. Да, умови праці поганючі, не заперечую. Взагалі, в Радянському Союзі, що ви зрозуміли, була яка логіка? Головне – завод. А умови праці плювати. Народ буде працювати. І дійсно, хто, ну от так, ну можливо, я розумію, що таких людей знайти складно, хто працював на радянському підприємстві, і хто випадково попав працювати оце нове, Небо земля. Ну, чи, ну просто. Тому що, розумієте, як ви не працюєте, ви ж хочете нормальні умови, нормальне освітлення, нормальне повітря, нормальний шум. Це теж дуже важливо. Ви що думаєте, що ви такі, е, о, о, да, попробували би попрацювати на радянському підприємстві, де, по-перше, і шумить більш ніж потрібно, і пари газові більш ніж потрібно. А тут це нема. І ще говорю, шикарне підприємство, нове, шикарне. Ну, говорю, як в Німеччині. Ну, дійсно, яка там Польща, як в Німеччині, краще. І дійсно такі підприємства є. Мало того, вони є, збудували, що називається, на голому місці, а є, знесли радянське, побудували модуль. Це значно проще і дешевше. Є випадки, коли корпус залишили, все остальне нове, нове, європейське. І фактично, говорю, це кусочки євроспільноти. Да, да, я не заперечую, їх не тисячі. Ні. Хтось їх нарахував, ой, скільки, сто дванадцять чи що. Але це малося на увазі навіть, знаєте, такі, ну, маленькі. От, наприклад, під Києвом є підприємство, да, імпорт, так, ну, от ви їдете, бачите якийсь корпус. Де це підприємство? Ні, ну дійсно підприємство. Саме цікаво, що воно там робить побутову хімію. Ну, да, розливай, розливай. А що? Ну, а ви, от ви коли купуєте там, та, побутова хімія. А, а ви думали, як вона робиться? <laughs> Да, пляшки, ти-ти-ти-ти, да, роботизація. І да, да, є. Ну, мало того, є підприємства, де, от, знов таки, машинобудування під Києвом, де збирають, ну, я б сказав так, супер, е, таку європейську е, сварочний апарат. Причому суперов. Ні, ну дійсно, дійсно, дуже класно. Ні, не заперечую, шикарно. Тим паче, ви коли купуєте, там написано Made in U S. Воно, ну, воно збирається дійсно. І під стандартом європейським. Так що таке існує. Я просто говорю, що такі підприємства у нас є. І це Європа. Це чиста Європа. Мало того, як ви розумієте, на цих підприємствах платять тільки по білому. <laughs> Ніяких оцих, ні, ні, ні. Мало того, платять відпускні, лікарняні. Ну, якщо ті, ну, декретні. Тобто, оце як потрібно. Крім того, коли ви починаєте там працювати, як правило, вам дають соціальний пакет. Що це значить? Перше, вас страхують. Ну, розумієте, така ситуація. Лікарняні лікарняними, а якщо не, не дай Боже, що з вами трапиться на місці, то щоб ви могли отримати гроші, ну, якщо будете там, ну, травмовані. Да. Причому вони за Ну, ключ... Тобто, розумієте, є фіктивні страховки, а є реальні. То не реальні страховки. Тому що фіктивних у нас, ой, не більше. А вони абсолютно реальні. Тобто, якщо, не дай Боже, на робочому місці ви дійсно покалічитесь, так, заплатять. Запла... Ні, страхова заплатить. Тому що якщо це реальна страховка, за її заплатять. Заплатить багато страховку треба, розумієте? От така ситуація. І це все є, це все працює. Мало того, як правило, вони забезпечують і, от ви в відпустку йдете, вам виплачують, так сказати, лікар, ну, крім відпускних, ще така якби премія на оздоровлення. Да. Потім, звичайно, як правило, вони дуже слідкують за терміном роботи. Ну, сказали вісім, значить вісім. Все чітко. Перерва – перерва. Обід, мало того, в деяких випадках вони організовують навіть, ну, більш дешевий обід, столову роблять, щоб, ну, люди могли, так сказати, швидко поїсти і відносно дешево. Да, це все є. Є, є. Транспорт організовують, якщо під'їхати, підвозити. Це все теж є. Ну що вам ще надо? Що? Ну дивіться, зарплата є, премії є, відпускні є, лікарняні є, відпустка є, медстраховка, харчування, умови, умови праці. Не такі, як в радянські, де ви приходите, там все валиться, все воняє, все гримить, тарахтить і все розвалюється. Тут нормальні умови, нормальні. Ех, і постійно висить велика об'ява. Потрібний робітник. Причому саме цікаво, а, ну ладно, там робочі професії, там навіть, ну, скажімо такі, то, що ви б сказали, обслужуючі, ну, офісні працівники теж потрібні. Постійно. Люди добрі. Що ж таке робиться? Вам зробили європейські підприємства. Європейські. Ну ви ж просили, засранці європейські, нате. Чисто європейські. Чого ви працювати не хочете? Ну що вам не, не подобається? Ну все ж. Ну. Ах, засранці, ой, засранці. Ні, ну чесне слово. Ви навіть не розумієте, е, як трошки ці хлопці шоковані. Ну, я знаю одну фірмочку, яка відкрила таке підприємство в Чернівцях. Ну, як знаю, не з такої сторони, а як вони відкривали, чому відкривали і так далі. Так щоб ви зрозуміли, вони от коли відкрили, запустили, причому зробили <laughs> презентацію, вони і зараз не можуть зрозуміти, чого так складно набрати працівників. Ну ви ж розумієте, Чернівці місто велике.
Мало того, коли оці почались біженці, вони зразу, ой, клас, зараз. А ніяк. Ну, розумієте, виходить, приїхало багато людей. Вроді би, якби люди, яким треба роботу. Логічно, да. Вони були, ну зараз. А-а. Не йдуть. Не йдуть. Саме цікаво, що вони навіть підняли зарплату. У, і, і теж ніяк. Ну чому? Чому не хочете? Що? А? Ні, я хлопцям пояснював, чому. Вони такі очима дивляться. Ну, з самого початку, розумієте, що ви правильно зрозуміли, коли вони це все робили, їм пояснювали, що дивіться, у нас трішки не так, як там. Вони це слухали, але, <laughs> знаєте, як буває ситуація, це дійсно горе. От ти їм розповідаєш, а вони не вірять. Не вірять. Я їм багато разів мав, то їм пальцем показував. Знаєте, ну не ці мати, а інші, хлопці. Давайте до віконця вийдіть. От гляньте на цю тротуарчику, це з цієї сторони, там на це подивіться. Це в Києві. Дивіться. Що ви бачите? Ну, автівки. А ну подивіться, які марки. Ви що думаєте, це олігархи тут, да? З двох сторін. А говорить, а у вас в Німеччині є таке? Нема. Так що ж ти трандиш, засранець? Про те, що у вас зарплата вища, ніж у нас. Просто дійсно, ця наша специфіка. Ну, їм поясниш, їм не доходить в башку. Ну ніяк, поясниш. Чому не хочете працювати? Ну ви, от якщо я вам би сказав, а чого ви не хочете? Дивіться, умови добрі. Я знаю, що ви скажете. А чого вони платять менше, ніж в Польщі? Люди рідні. Ну це ж не Польща, це Україна. Ну ви ж розумієте, будете в Польщі, будуть платити в Польщі. А в Україні платять в Україні. Ну, ви хоч розумієте, різні країни. Ні? Ні, не зрозумів. <laughs> Ай, ай, горочка. Ну зрозумійте, коли робиться такий бізнес, ті ж бізнесмени, вони як рахують? Беруть середню зарплату по країні. Як правило, вони вважають так, є середня зарплата, ми будемо платити трохи більше. Ну, як? Дивіться, вони говорять, ми будемо платити більше. Але що значить більше? Як правило, вони вважають, що якщо ти будеш платити на підприємстві середню зарплату на десь двадцять відсотків більше, ніж середня по країні, це більше. Да, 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 да. Ні, не в сто раз, двадцять. І от вони дійсно, коли розраховують бізнес-план, беруть середню зарплату, ну, відповідно рахують витрати і так далі, вони рахують, що українці будуть працювати на їхньому підприємстві, отримуючи середню зарплату на двадцять відсотків більше, ніж в середньому Україні.
І оці всі розрахунки вони базують. Причому, ви ж розумієте, для того, щоб прийняти таке рішення, це дуже багато рахують, узгоджують, ведуть бесіди, лаються. Ну, от, знаєте, там буває така ситуація, що от ідея появилась, а поки вона реалізується, п'ять років проходить. Ну, система така. Але коли це все робиться, це презентація, розрахунки. Там, от, якщо ви побачили такий цей бізнес-план, він неймовірно великий. Причому вони рахують доволі дотошно. Як рахують? От вони відкривають підприємство, і що буде п'ять років. Причому рахують і зарплату, матеріали, е, хабарі теж рахують. Хлопці. Там якраз насчет цього в них там представительські розходи, це без проблем. Ну, чаще всього пишуть консалтинг або входження на ринок. Ні, умоляю вас. Оці ваші трандьош, ой, вони вписують. Тим паче в нас дешевше, ніж там. У нас вони взагалі в бізнес-план пишуть десять відсотків. То у нас можна п'ять-чотири відсотки залізти від суми інвестицій. Це копійки, їй богу. У нас значно дешевше все вирішується. Так що це все рахується. І чому вони рахують? Ну, розумієте, це ж бізнес. Вони прораховують, скільки вони інвестують, потім вони відповідно рахують, скільки буде вироблятися. Крім того, вони ж не просто так відкривають, вони зразу знають, де вони будуть продавати. Взагалі, щоб ви зрозуміли, будь-який інвестиційний проект починається не з той дурні, які говорять наші політики, тут дурню можна викинути, а з того, де є можливість продати більше товару, або де є можливість ну, розширити ринок збуту. Це завжди. І тому, якщо вони бачать, о, є можливість продати, так, ми можемо побудувати підприємство тут, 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 тут. Ага, ну от будуємо тут. Отак воно працює. А не так, як наші дурні розповідають. Ми тут, ай, аж соромно слухати. І дійсно, от хлопці порахували. Порахували логістику, порахували кількість населення і так далі. Порахували, що є підприємство, машинобудівне, там працюють. Люди отримують дуже добру зарплату, значно більшу, ніж середню по країні. Відповідно, є продукція, і вони знають, куди цю продукцію дівати. А вона дійсно, вона, як би сказати, виходить так, поставляється там, ну, в Європу, скажімо так. Тому що вона, говорять, ні, Німеччину, але там бренд німецький, а воно розповзається по всій Європі. І далі вони дійсно, як сказати, є попит, є пропозиція, вони знають, куди його поставляти і куди реалізувати. І от вони зробили це. Зробили. А ніяк? А ніяк? А ніяк?
<laughs> Ні, ви, ви собі не уявляєте, яка це проблема. Тому що, розумієте, як ситуація, вони ж зробили, кинуть не можуть. А говорить, ну це ж просто жах якийсь. Говорить, ну у них дійсно катастрофічно не хватає працівників. Причому я говорю, ну не про, ладно робітників ще, навіть цих. Не хватає, говорить, просто неможливо. Це при тому, що вони іще підняли. Але ж розумієте, яка ситуація, ну не будуть вони платити зарплату в Польщі. Ну, по-перше, вони інвесторам не пояснять. Говорять, хвилиночку, вони скажуть, а що це за ідіотизм? Середня зарплата по Україні шістнадцять тисяч, а ви їм платите шістдесят? Говорять, як це? Ну, ну от як це пояснити? Ну, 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 це в них така традиція. Розумієте? Тобто вони можуть. Я говорю, там де шістнадцять, платить вісімнадцять. Ну, може заплатити двадцять. Все. Все, хлопці, вище ніяк. Вище вже, ну, ці скажуть, хвилинку, а що, що за... Як це так? Як це так? От уже ж, ви ж, ви ж рахували, да. Рахували, но рахували, то ми по-білому. От така ситуація. І це дійсно стосується не ті, не говорю, от оці підприємці, які повідкривали, чому у нас і вийшло так, що був момент, коли навіть так активно, а потім, коли оце пішло, <laughs> в такому шокі, говорю, що у вас? Як? Україна. Розумієте, за що це все проблема? За ФОПів. <laughs> Ні, я не жартую. Просто розумієте, яка ситуація? Звичайно, ви всі розповідаєте, що ви хочете працювати по-чесному і так далі, по-білому, я не заперечую. Але е, поки в нас є ФОПи, у нас нема безробітних. Розумієте? Ні, офіційно в нас там нарахували безробітних вісімнадцять відсотків. Розумієте, якщо в нас було безробітних вісімнадцять відсотків, то в цих підприємствах двері вишибали бажаючих працювати. Ну я не заперечую, ні, не жартую, я серйозно. Тому що в Європі, якщо безробіття сім відсотків, там таке твориться. А якщо дев'ять відсотків, то там взагалі. А у нас типу вісімнадцять і робітників знайти не можуть. Як? Ви що? Як, як не можна знайти, якщо стільки людей не працює? Ну, як вам сказати, воно не зовсім, щоб не працює. Да, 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 да. Ну і знов таки. У нас дійсно дуже часта ситуація. Людині пропонують працювати по білому платити. Ну він говорить, ну що ж це, ще ж... І на роботу ходить? Да. І головне, щоб працювати, да. Мало того, там що, розумієте, така ситуація, там дійсно працювати треба. Да. Там є от методи, то, що називаємо експлуатації. Коли, ну, скажімо так, от сидіть перекурювати, ні, не вийде. Ну просто не вийде. Там якраз вони всі вміють боротися. І приходиться так, що ти йдеш, да, або працюєш в офісі, або працюєш Біля станка весь день дійсно працюєш. Ні, це по часу. Але ти працюєш. І ти за це, ти, ну, наш хлопець думає, та що ж, це що, працювати? І що, за такі гроші? Ні, відкриє ФОП, там лівачок, там двочок, там ще шабашечка. А? Так. Я їм пояснюю, поки в нас є ФОП, є спрощенці, хлопці, ви можете що хочете робити, вас робітників не буде. Тому що на сьогоднішній момент, ну, скажімо, у нас нема безробіття, фізично нема. У нас, ну, реальне безробіття там мізер. У нас дуже багато людей займається лівачком. Мало того, навіть якщо людина не ФОП, а працює, да, там яка ситуація, можуть не заплатити, а можуть стільки урвати за день. Стільки, скільки за місяць платять. Розумієте? От це є. І оце дійсно ця система, коли людина може через торгуючи контрабасиком заробити стільки. Тому да. І тому, хлопці, з таким <laughs> моделлю економіки євроспільноти, вони не просто жахнуть, вони скажуть, ви ще дурні, що, куди ви претеся. Тому да, дійсно, ліквідують спрощенці, ліквідувати ФОПи, ну, зменшити до розумних, щоб була дійсно реальне безробіття. От тоді підете працювати за ці гроші. І будете працювати добре. Ну, взагалі, розумієте, яка ситуація? Україні дійсно треба реформ... якщо ми зібралися в Європу, реформувати так, як в Європі. Безробіття. Лівачка нема зовсім. Все по-білому. Скажено високі податки, дуже високі ціни. Та, а як хотіли? Щоб, розумієте, яка ситуація? От на сьогоднішній момент людина, ну, хоч платить за комунальний послуг, хоч не платить. А якщо людина буде знати, що можуть виселити, причому так, вона побіжить працювати на найближче підприємство. Да? Да. Мало того, якщо людина буде знати, що ні-ні-ні, хлопці, ці всі ФОПи, СОПи зникли, там уже нема. Або ти йдеш працювати по-білому, або, або нема взагалі. І тебе з квартири виженуть. Все. І тобі, і ти в магазині нічого не купиш, тебе грошей нема. Оці всі ваші лівачки, бубачки, ні, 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 нема. Тоді буде працювати. Ні, ну це нормальне явище, це, я говорю, Польща теж це пережила. Ви просто не пам'ятаєте, скільки в Польщі було тіньової економіки, скільки лівачків, а базари які були, боже, які були базари. дев'яносто роки пам'ятаєте? У-у-у.
Ви ж розумієте, скільки хлопці заробляли на тих базарах? Торгуючи контрабасом, аж гудів. Все, тепер нема. Намертво. В Польщі нема ні одного такого. Ну, в дев'яностих років. Ні, там є базар, але, але там вже не цікаво. Ну, там по документам це вже не цікаво. А тоді да. І дійсно, поляки почали працювати. Да, не заперечую. Я розумію, ви скажете, ну, будемо в євроспільноті, ми на це все плюнемо, поїдемо в Польщу працювати. Не заперечую. Їжджайте. Чому я посміхаюся? Їжджайте. Хлопці, якщо ми вступимо в євроспільноту, у нас ціни будуть як в Польщі. Не буде зиску. Ніяк. Зараз є дуже велика різниця. Ви там заробляєте, тут тратите. А тоді, вийде, ви туди їдете, ви заробляєте почти ті ж самі гроші, трошки більше, а ви витрати інші. Тому просто ніякого зиску не буде. І це якраз теж на це розраховує, що вступимо в євроспільноту, ліквідуємо спрощенців, зробимо капіталістичну модель економіки і народ буде працювати, да, на підприємствах, які будуть відкривати німці, австрійці, ті ж поляки, українці. І працювати ви будете по білому. Платить податки по білому. Матюкатись будете. <laughs> Поляки зараз дуже матюкаються, ті, які раніше на базарі торгували. Ой, матюкаються. Да, да, да. Я, я розумію, що втратив. А що ж ви хотіли? Зато в Європі. Розумієте, так не буває, щоб об'єднати одне з іншим. Або лівачок, або по білому. Або працювати, або підворовувати. Або шабашити, або платити податки. От так от воно є. Іншого, а іншого не існує. А вам дякую за увагу. Готуйтесь. Готуйтесь. Вам скажете, що вам не говорили? Говорили. Все. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.